Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такі лед лампи для кемпінгу акумуляторні. Це світлодіодні лампи п'ять вольт. Вони мають два режими. Яскравий світить до двох годин, а потім автоматично переходить в економний режим і в економному режимі працює до чотирьох годин, хоча продовжує тьмяно світити до восьми годин. Лампа має дуже зручний гачок, завдяки якому можна ідеально її підвісити. І в комплектацію також входять два ю ес бі проводи, завдяки яким ви зможете одразу підзарядити вашу лампу. З часом, коли ваша лампа буде тускніти, ось так, наприклад, або ще менше, ви можете у підвісному стані підключити її до павербанку. Відкриваєте цю резинову кришечку і підключаєте ю ес бі провід. І підключаєте, або якщо у вас дуже близько є розетка, або до павербанку. І час повної зарядки півтори-дві години. Під час заряджання світиться індикатор, а після закінчення індикатор гасне. Тому, якщо тобі актуальні ці лампи, переходь на сайт і замовляй.